500 мільйонів гривень. Саме стільки заробила ОЗУ чорних реєстраторів лише за 4 роки і лише на Харківщині. Вартість однієї реєстраційної дії стартує від 800 доларів до 50 тисяч доларів. За період з 21 по 25 рік лише три реєстратори Зоткін, Жбадинський, Тесленко здійснили більше 15 тисяч махінацій, заробивши для ОЗУ до полумільярда гривень. Волик і Мельник – головні обличчя схеми. І все це під прикриттям Мін'юсту, Стефанішини, Свистун, Елецького. Використовують держреєстраторів сільських ОТГ, які незаконно сидять в офісі Мельника. Дербанять Харків, область, Дергачі, Солоницівку, шантаж, хабарі, підробка документів, замовні статті для них норма. Зоткін за 4 роки провів понад 3 тисячі реєстрацій, Жбадинський 8, Тесленко 4 тисячі. Реєстрували майно без БТІ, без паспортів, навіть без присутності власників, підміняли площі будинків, змінювали статуси нерухомості, продавали незавершені будови як житлові. Ми добились блокування реєстраторів і внесення даних в ЄРДР. Але Мельник і Волик не здаються, шукають нових виконавців і намагаються підкупитись у судах. Кажуть, готуються тікати за кордон, поки суд розглядає справу Волика по хабарю. Ми далі відпрацьовуємо це ОЗУ, нових нотаріусів, реєстраторів, об'єкти, російський слід, схеми з єВідновленням, шантажем, зливом даних клієнтів. Є думки, як зачистити цей спрут? Пиши в Телеграм.